Вітаю, мої юні програмісти! Сьогодні розпочинаємо урок відразу з задачі. Уявіть собі, що ви адміністратор гуртка «Юний програміст», на навчання, в якому подали заявки п'ять учнів. І нам потрібно скласти програму, що сформує запрошення для кожного з них. Уявімо собі, що програма не тільки виводить текст на екран, як в нашому випадку, а й відразу відправляє даний текст нашим учням. Текст заявки перед вами. Вітаємо, Сергій, тебе зараховано до гуртка. Запрошуємо на перше заняття, яке відбудеться там-то, там-то, стільки-то, стільки-то, і додаткова інформація за таким-то телефоном. Починаємо працювати. Відкриваємо наш idle Python, створюємо новий файлик і відразу його зберігаємо. Файл save as на робочий стіл. Давайте назвемо програму запрошення. Окей. Скопіюємо текст нашого запрошення і оформимо його. За допомогою кількох команд print сформуємо текст запрошення, щоб він у нас виглядав красиво. І поставимо ще один print з розділювачем, щоб нам і нашій програмі було легше розрізняти, де завершується перше запрошення і де почалося друге. За розділювач візьмемо просто тире. Програма складена, можемо її запустити на перевірку, побачимо, що вона виводить нам наше повідомлення, все чудово, але в нас учнів п'ять. Тому і таких повідомлень має бути п'ять. Виділяємо їх, копіюємо, вставляємо друге, третє, четверте, п'яте. І змінюємо імена. Микола, Анастасія, Валерія, Валентин. Чудово, запускаємо програму. Всі наші повідомлення сформовані, можна їх відправляти. Ой, а тут помилка ще в нас. Давайте виправимо помилку. Запрошуємо, запрошуємо. Так, ага, ось тут ще пропустив. Ну годі, думаю, що ви вже зрозуміли, що я з вас просто знущаюся. Так програма ніхто не пише, і таке написання навіть через копіювання приводить до помилок, перевантаження програми текстом. І, як ви вже помітили, ускладнює її редагування. Взагалі програмісти намагаються уникати фрагментів програми, що повторюються. Саме цим ми сьогодні з вами і будемо займатися. Темою сьогоднішнього уроку є підпрограми. За означенням, підпрограма – це окрема частина програми, яка має власне ім'я, містить команди і може бути викликана на виконання в будь-якому місці програми. Повернемося до нашої програми і спробуємо її покращити. Викидаємо всі копії і починаємо працювати. Одну лишаємо, все інше до побачення. Перетворимо даний блок в підпрограму. Для початку маємо зробити позначку, яка буде підказувати нашій програмі, що ми з вами створюємо власне підпрограму. Для цього пишемо службове слово def від definition, визначення, тобто пояснюємо нашій програмі, що це підпрограма. Далі вказуємо ім'я підпрограми, і так як ви автор, ви можете придумувати будь-яку назву. Є тільки два обмеження. Не можна використовувати зарезервовані слова, що позначають інші підпрограми. Як правило, більшість із них пишуться або скороченнями, або й просто словами англійської мови. Тому Слово print ми не можемо використати, воно вже зайнято командою print. Слово mail також використовувати якби не можна, бо воно позначає пошту. Але ми можемо використати обидва ці слова, поєднавши їх знаком підкреслення. До речі, це друге правило. Назва підпрограми має складатися лише з одного слова. Далі йдуть дужки. Це постійний атрибут будь-якої підпрограми, і ви вже це неодноразово бачили в тих підпрограмах, які ми з вами вивчили. Print, input, int, float. Адже всі ці команди і є підпрограмами, от тільки складали їх інші програмісти. А що писати всередину цих дужок, ми дізнаємося за кілька хвилин. Ставимо двокрапку. Вона підказує програмі, що далі будуть розміщатися команди, які має виконати підпрограма. І з наступного рядочку з відступа в чотири пробіли або просто кнопочки Tab табуляції ми вказуємо підпрограмі, які саме дії вона буде виконувати. Ось, власне, і все. Наша підпрограма вже створена. Але якщо ми запустимо нашу програму на виконання, ми нічого не побачимо. Ми з вами описали дії, які має виконувати підпрограма. І наша програма вже знає, що в неї є додаткова підпрограма PrintMail, яка виконує якісь операції. Але ми її тільки описали, як підпрограма має працювати, а от викликати її на роботу не викликали. Для того, щоб підпрограму викликати на роботу, потрібно просто написати її назву. І не забуваємо за дужки, якщо їх не поставити, то програма помилки вам не виб'є, але й виконувати підпрограму не буде. Ставимо дужки, запускаємо і бачимо, що програма виконалася і повідомлення з'явилося на екрані. Ну і що скажете ви? Повідомлення вивелося тільки для Сергія. А що робити іншим учням? І ось тут ми повертаємося до наших таємничих дужок. В даних дужках вказуються так звані параметри. Вхідні дані, що отримує наша підпрограма. Тут можна поставити змінну і цю змінну розмістити в нашому повідомленні. Так як змінна name буде містити текстове повідомлення, то ми можемо її вбудувати просто через плюсик. Прибираємо слово Сергій, лапки відкрили, закрили, плюсики поставили і між цими плюсиками записали name. Начебто все готово. Запустимо програму і помилка. Адже чому дорівнює змінна name, ми в програмі не сказали. Значення для змінної, параметру нашої функції, ім'я нашого учня ми вписуємо у виклик функції. Ставимо лапки, пишемо Сергій. Значення функції може бути якимось конкретним, число або, як в нашому випадку, текст, а може бути і змінна, яка це значення пам'ятає. Давайте ми знизу придумаємо якусь змінну, наприклад, K, напишемо присвоїти, і в лапках запишемо наступне ім'я нашого учасника Валентин. Далі копіюємо цю саму підпрограму і замість пояснення Ставимо змінну К. Тоді наша програма на початку своєї роботи прочитає, що потрібно викликати на роботу підпрограму printMail і значення передати їй те, яке зберігається у змінній К, тобто Валентин. Запустимо нашу програму і, як бачимо, все це діло працює. Тепер нам лишається скопіювати п'ять разів виклик нашої функції, вписати конкретні імена і, власне, запустити нашу програму на виконання. Давайте подивимось. Всі запрошення сформовані. Бачимо, Микола отримав запрошення, Анастасія, Валерія, Валентин, Сергій. Наша програма стала в рази коротшою, легше читається, і якщо нам потрібно буде її відредагувати, ну, наприклад, початок не о п'ятнадцятій, а о дванадцятій годині, то ми його змінили лише в одному місці і запустили на виконання. Всі учні отримали запрошення з новою часовою рамкою. Дуже зручно, як на мене. А як ви вважаєте, потрібні підпрограми в програмуванні, чи це зайвий клопіт? Напишіть про це в коментарях, а ми рухаємося далі. Чи може підпрограма приймати відразу кілька значень? Розглянемо цю можливість. Уявімо собі ситуацію, що ми учнів запросили не до гуртка, а на індивідуальні заняття. Тоді для кожного з них має бути окремий час. Повертаємось до виклику нашої функції і через кому дописуємо ще одне значення. Ну і власне в програмі також ми зміни внесемо. Прибираємо конкретний час, додаємо плюсик і додаємо якусь змінну. Ну так її назвемо час. В параметрах функції також прописуємо час. Запустимо програму і бачимо, що Микола на другу годину, Анастасія на першу, Валентина чекають об одинадцятій, о десятій чекають Сергія. Як бачимо, наша програма і знову працює. Все чудово. До речі, тут пробіла не вистачає між словами, давайте ми його тут поставимо. Все працює. Тільки будьте уважні, якщо ви вказали спочатку ім'я, а потім час, в такому самому порядку маємо вказувати значення. Якщо ми ці значення переплутаємо, то програма цього не зрозуміє. І подивіться, вітаємо десята нуль нуль, початок о Сергій. Тобто програма не розуміє, що саме ви вказуєте. Програмі важливий порядок, що за чим ви вказуєте, які дані до неї заходять. Ну і ще один лайфхак. Припустимо, ми всіх учнів запрошуємо на заняття на чотирнадцяту годину, а от Сергія на окрему консультацію о десятій годині. Яким чином тут спростити програму? Ми можемо параметрам підпрограми при описі, при створенні її, надавати значення змінних по замовчуванню. Напишемо тут дорівнює і в лапках напишемо чотирнадцята година. Якщо ми хочемо запросити Сергія на десяту годину, то ми вказуємо тут десята година. А всім іншим учням ми взагалі час не пишемо. Програма, коли прочитає про виклик підпрограми для Сергія, вона візьме його конкретний час, бо він є головнішим, і поставить його замість чотирнадцяти нуль нуль. А в інших учнів час не вказаний, тоді буде працювати ось це значення по замовчуванню. Запустимо нашу програмку і подивимось. Микола на чотирнадцяту, Анастасія на чотирнадцяту, Валерія на чотирнадцяту, Валентин на чотирнадцяту, а Сергія окремо на десяту. Як бачите, доволі легко працювати з підпрограмами. Доволі часто дані, які отримуються під час виконання підпрограми, потрібні самій програмі. В такому випадку працює трохи інший механізм. Розглянемо наступну задачу. Два туристи, Сашко і Катерина, вирушили в похід окремими маршрутами. Першого дня вони пройшли по ікс один і ікс два кілометри відповідно, на другий день ігрек один і ігрек два кілометри. І на третій кожний з них подолав ще десять кілометрів. Визначте, хто з них пройшов більшу відстань. Сашко пройшов більше Катерини, або Катерина пройшла далі від Сашка, а може обидва туристи подолали однакову відстань? З умови задачі і нашої схеми очевидно, що спочатку ми маємо відшукати довжину маршрутів наших туристів. Перший день, додати другий день і плюс десять кілометрів третього дня. Це буде відстань, яку пройшов Сашко. І в Катерини бачимо таку саму формулу. І питання будуть однакові. Скільки пройшов за перший день, а скільки пройшов за другий день. За однаковою формою буде виконуватись обчислення. А значить, і тут ми можемо використати підпрограму. Запускаємо наш редактор, створюємо новий документ і зберігаємо його під назвою «Похід». Окей. Сформуємо спочатку запитання, які в нас будуть. Перше питання – скільки кілометрів було пройдено за перший день? Задасть нам це питання програма за допомогою команди input. Відповідь, отримана програмою, може бути цілим числом, наприклад, десять кілометрів або п'ять кілометрів, а може бути й дійсним дванадцять з половиною кілометрів або п'ять і вісім кілометрів. Відповідно, ми маємо текстовий варіант, який отримує програма, перекласти у дійсне число. Тут нам допоможе команда float. Ну і запам'ятаємо ми нашу відповідь у змінну x. Окей. Це саме питання копіюємо і для другого дня. Єдине, що y візьмемо. Порахуємо загальну відстань. L дорівнює x плюс y і плюс третій день десятка має бути. Давайте, до речі, ми тут і напишемо це повідомлення, щоб у нас загальна інформація з'являлася на екрані. За третій день було пройдено десять кілометрів. Ми написали з вами загальний текст, який підійде і нашому Сашку, і нашій Катерині. Перетворимо даний текст під програму. Пишемо позначення для комп'ютера про підпрограму def, далі назву, маршрут напишу, відкриваємо, закриваємо дужки, тут не буде жодних параметрів. Наша функція буде викликатися і самостійно задавати питання, виводити повідомлення на екран і дещо навіть обчислювати. Двокрапочку не забуваємо і пам'ятаємо, що всі команди підпрограми мають починатися з відступа. Нам потрібно порахувати маршрути і для Сашка, і для Катерини. А значить, отриману відповідь ми маємо зберегти у якихось змінних. Ми бачимо, що в Сашка це змінна ел один, а в Катерини це змінна L два. Відповідно, ми в ці змінні і будемо передавати наш результат. А для того, щоб функція могла передати результат, в кінці функції пишемо службове слово return. Воно перекладається як повернути. Напишемо змінну L. Що зробить підпрограма? Після того, як вона обчислить значення, вона буде намагатися його віддати нашій програмі. Для того, щоб програма десь зберегла ці значення, ми використаємо відповідні змінні L один для Сашка і L два для Катерини. Напишемо присвоїти і першому, і другому значенню, а тут викличемо просто нашу функцію. Дужечка відкрилась, дужечка закрилась. І скопіюємо це значення тут. Для того, щоб було зрозуміло, для кого задаються питання, зробимо невеличкі коментарі. Вкажіть відстані, що пройшов Сашко. Окей, і такий самий коментар скопіюємо і трошечки видозмінимо для Катерини. Пройшов. Що ж мене ці помилки дістають сьогодні? Чудово. Ну і для того, щоб переконатися, що ми дійсно зберегли наші результати обчислення в змінних L один і L два, давайте поки що виведемо перевірочні повідомлення. Завжди раджу це робити. Print. Тут у нас буде Сашко L один. І таке саме повідомлення про Катерину. Сашко, Катерина. Бачимо питання до Сашка. Вкажіть відстані, що пройшов Сашко. Перший день один кілометр, другий день два кілометри. За третій день було пройдено десять кілометрів. І питання пішли про Катерину. Вкажіть відстані, що пройшла Катерина. два кілометри. На другий день три кілометри. десять кілометрів за третій день і сума. Перевіряємо, рахуємо. Тут у нас виходить один і два три дні і десятка тут тринадцять днів. Все чудово. Тут у нас два і три п'ять днів і десятка тут п'ятнадцять днів. Тобто наша програма працює і всі наші дійства виконуються. Нам перевірочка вже не потрібна, можемо її прибрати. Наша підпрограма не тільки задає одні й ті самі питання для кожного нашого туриста, але ще й обчислює і передає значення відповідними даними. Такі підпрограми називаються функціями. Функція – це підпрограма, яка виконує певні дії і повертає результат. Оголошується вона так само службовим словом def, далі йде назва, якщо є параметри, бачили, що в нашому випадку щойно параметрів не було, далі йдуть команди і службове слово return, після якого ми повертаємо результат роботи нашої функції. Для виклику функції пишеться назва, дужки відкрили, дужки закрили. Є параметри, вказали, немає, не треба. Чудово, але давайте повернемося до нашої програми і її все ж таки доведемо до логічного завершення. Запитання ми задали, відповіді отримали, запам'ятали, і тепер нам потрібно лише їх порівняти. Зробимо це тим варіантиком, який розглядали на минулому уроці. Конструкція розгалуження нам тут допоможе. Якщо відстань, яку пройшов Сашко, більша, ніж відстань, яку пройшла Катерина, то виведемо відповідне повідомлення. І тут навіть невеличке обчислення можемо зробити. Ставимо кому і Знаходимо різницю. Від більшого віднімаємо менше значення. І пояснення допишемо, що це в нас кілометри. Супер. Те саме дійство зробимо і для Катерини. Тільки у нас тут буде двічка, тут один. Ну і тут не забуваємо знайти різницю. І останній варіант, коли і Сашко, і Катерина пройшли однакову відстань, тоді в нас відстані будуть дорівнювати. Пам'ятаємо, що ми вказуємо подвійний знак дорівнює, щоб прирівняти ліву і праву частинки. Ну а тут відповідне повідомлення буде в нас. І значення одне якесь залишимо. Будь-яке, вони все одно однакові. Запустимо програму. п'ять кілометрів Сашко пройшов за перший день, шість кілометрів за другий, за третій десять. Катерина пішла трошки швидше, за перший день сім кілометрів, за другий вісім і за третій десятка. Результат бачимо на екрані. Катерина пройшла далі за Сашка на чотири кілометри. Все працює. Але не все так прикольно. Давайте подивимось на наше розгалуження. Що у нас тут виходить? Комп'ютер перевіряє одну умову. Якщо вона не виконується, він перевіряє другу умову. Якщо вона виконується, він видає нам повідомлення і перевіряє третю умову. А навіщо перевіряти третю умову? В даній конструкції нам допоможе ось те розгалуження, яке я вам пропонував розглянути самостійно. Нагадую, опис його є у вашому підручнику на сторінці вісімдесят. Ну а ми його зараз просто з вами застосуємо. Це конструкція elif. Якби небагато змінилося, але давайте перевіримо, як вона буде працювати. Конструкція elif виконується до того моменту, доки не справдиться якась умова. Як тільки вона справджується, дана конструкція перестає працювати. Якщо у нас Сашко пройшов більше, ніж Катерина, то ми отримаємо це повідомлення, а ось ці команди вже виконуватись не будуть, комп'ютер їх просто пропустить. Таким чином, ми зекономили час на дві перевірки, які не потрібні, і програма наша почала працювати трошечки швидше. Якщо перша умова не спрацювала, перевіряється умова друга. Якщо вона виконується, то третій пункт уже не розглядається. І тільки у випадку, коли і перше порівняння, і друге не спрацює, тоді автоматом у нас лишається тільки третій варіантик, і ми його виводимо на екран. Як бачимо, конструкція elif дуже корисна штука, якщо у вас багато порівнянь. На закріплення нашої роботи і як домашнє завдання пропоную наступну задачу. У вашій кімнаті шириною х метрів, довжиною y метрів і висотою h метрів планується ремонт. Скласти програму для розрахунку кількості потрібної фарби Для фарбування стін. Якщо на один квадратний метр потрібно п'ятдесят грамів фарби. В кімнаті присутнє вікно шириною А метрів і висотою Б метрів, а також двері шириною нуль цілих вісім десятих метрів і висотою дві цілих дві десятих метрів. Вікна і двері ми фарбувати не будемо, але якщо подивимось на нашу кімнату, то побачимо, що для того, щоб порахувати площу всієї кімнати, нам потрібно порахувати площу однієї стінки. І не забуваємо, що в нас таких стіночок дві в кімнаті, площу другої стінки і так само таких стінок дві. Далі порахуємо площу вікна і площу дверей. Знайдемо площу кімнати, яка буде фарбуватися. Для цього складемо площу стін, помножимо їх на дві, так як у нас дві таких стінки. Ну і віднімемо вікно і двері. Окей, площу знайшли. А для того, щоб розрахувати фарбу, необхідно знайдену кількість помножити на п'ятдесят грамів. Як би все просто. І бачимо ми, що для однієї стінки шукаємо площу, для другої стінки шукаємо площу, для вікна, для дверей, скрізь шукаємо площі. Ось цю операцію, що повторюється, необхідно перетворити на функцію, яка буде задавати питання, вкажіть ширину, висоту, обчислювати площу і передавати значення до змінних ес один, ес два, ес три і ес чотири. Після чого буде відбуватися обчислення і повідомлення результату. Ну і завдання з зірочкою. Якщо кількість потрібної фарби перевищує тисячу грам, то додайте відповідь у форматі L літрів, G грамів. Наприклад, два літри п'ятсот грам або три літри триста п'ятдесят грамів. Це завдання з зірочкою, тому роблю іншу підказку. Тут використовується цілочислове ділення і цілочислова остача. Сподіваюсь, урок вам сподобався і був зрозумілим. Очікую оцінку й собі у вигляді вподобайки. Ну а від вас чекаю відповідну програму для розв'язання задачі з використанням функції. На цьому дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці. До побачення!